Події цього тижня водночас нагадували перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, нагадували тим, що усі ми були шоковані від масових обстрілів міст України, в першу чергу Києва та міста Львів, в якому ми зараз знаходимося, але водночас і не нагадували 24 лютого цього року, коли одразу разом з шоком усі українці на кілька годин, хто на кілька днів, можливо, навіть на тижні, всі українці були в розпачі. Цього разу розпачу не було, була лють і розуміння, що з цим ворогом треба боротися і перемагати його остаточно, адже в інакшому випадку масові обстріли, масова помста незрозуміло за що з боку Російської Федерації. Ну, тобто як, зрозуміло за що? За те, що ми існуємо, ми нація і ми їх перемагаємо. І без нашої перемоги це ніколи не завершиться. Тож цього тижня українці ще більше зібралися з силами та енергією та готуємося до остаточної перемоги. Нас точно не здолати жодними обстрілами, жодними масованими тривогами, але ми готові жити в більш обережному форматі. І сьогодні ми подумали, що ці всі декорації, це світло, ці екрани в час, коли українців закликають економити електроенергію, не є доречними. Тому сьогодні зараз я попрошу режисерів нашого проекту та технічних менеджерів погасити зайве світло, погасити зайві екрани. Будемо працювати в режимі економії. Економії в першу чергу і світла, і всього. Можливо, буде дещо темніша картинка. Ми запалимо обов'язково свічки і будемо працювати в такому режимі. Нас точно не здолати, і ми будемо працювати, як би не було складно. Це